Щоб бути готовими дати бій, у Хмельницькому презентували мультимедійний тир. Його придбали для вивчення дисципліни «Захист України» для школярів громади. Ним зможуть користуватися юнаки 43 шкіл та учні 6 вищих професійних училищ, а це приблизно 1500 осіб.
Тир насправді хороший, якісний і дуже важливий в частині тактичної підготовки, так званого вихолощення, перед тим, як працювати з бойовою зброєю, безпосередньо робота на навчальній зброї. І це надзвичайно важливо в процесі підготовки не тільки військового, а й цивільного, який так само має вміти тримати в руках зброю.
Мультимедійний тир імітує стрільбу зі зброї. В наявності один автомат та два пістолети. За своєю конструкцією та навіть вагою дуже схожі на справжні. Юнаки зможуть цілити по різних мішенях, як статичних, так і рухомих. Одночасно тренуватися можуть двоє.
Можна виконувати вправу стрільби із пістолета, з автомата, по одиночній цілі, по цілях, що з'являються, і по рухомих цілях. Це дійсно дає навички і вміння юнакам, які будуть тут займатися, в майбутньому вже на бойовій зброї ефективно її використовувати.
Після майстер-класу від мера тренувальний постріл робить 33 канал. Заняття відбуватимуться щотижня, тривалість 2-3 години. Однак графіків поки що немає. Швидше за все, уроки розпочнуться або з середини грудня, або уже з наступного семестру. Доповнять ці навики виїздами на полігони. Там стрілятимуть уже зі справжньої зброї, і це впливатиме на оцінки у табелі.
По завершенню 11 класу юнаки мають навчально-польові заняття, збори такі, це триденні збори і для дівчаток, і для хлопців. Дівчатам здають якби практичні навички свої по першій медичній допомозі, а хлопці здають стрільбу. І відповідно протягом 10 і 11 класу ми проводимо практичні заняття для того, щоб це не просто теоретично знали, що робити зброєю, а й практично.
Цей тир придбали за кошти з міського бюджету, витратили 98 тисяч гривень. Всього на забезпечення шкіл обладнанням для дисципліни «Захист України» виділили 3 мільйони гривень. Ще частину коштів скерували на спорядження. Зокрема, купили муляжі гранат, мін, зброї, засоби до медичної допомоги. Все для опанування навиків для мінно-вибухової інженерної справи, володіння зброєю.
Ви бачите, це гранати, розрізи мін протитанкових, протипіхотних, гранати наступальні, оборони. Відповідно, на тактичну медицину багато обладнання надійшло, як ви бачите, і аптечки відповідні, і бандажі, і турнікети. Ну, зараз ми очікуємо ще дороговартісне обладнання, таке як манікен для серцево-легеневої реанімації.
Обладнання уже передали до шкіл та їх активно використовують під час уроків. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини, 33 канал.